Ти давно тут сидиш? Тільки розвиднілось і ти сюди прийшов, чи що? Бо я тебе не бачила. Пішли їсти. Пішли? Ідем, я тобі висиплю, ось дивися, як смачне, смачне. Давай. А? Ну як? Будеш? Ой, Боже, моє нещастя, сіренький. Да, пішли. Пішли, я тобі висиплю. Ходім? Ходім. Пахне. Пішли. Пішли? Давай, їж. Їж, їж. Ця красуня не захотіла вчора, то я винесла тобі. Їж, от умнічка. Давай, давай. Я пішла, ще на вулиці прохолодно. Ага. Все, їж. Так, що я сьогодні, Віка говорила, на сонці не виходь. Ну, ось тут треба прополоти оце. То я сьогодні раненько встала. Дивіться, які в мене піони шикарні. Да? Ну, півонії називають, а мені так не подобається таке слово. Тому я їх називаю піони. І я сьогодні зріжу, поставлю біля діточок. У Наташі поставлю білі, а Саші поставлю, мабуть, рожеві. Ага. І бордові вже відкриватися скоро будуть. У мене тут їх цілий ряд. А ось який тут, ну, такий невеличкий кущик, він в прошлому році, в минулому він квітував, а в цьому не захотів. Ось так. І ще один рожевий. Віки говорила, зріж, Вікуля, поставиш собі в вазу. Не захотіла, каже, білі вже повідкривалися, вона хотіла полувідкритих, а там є полувідкриті. Ой, чудо. Їсть, їсть. Ну, це хоч раз в день я спокійна, що ти не голодний.
Так що дякуємо Фенді, що вона вчора ввечері вечерю не поїла. Щось закомизилася, Святік поїхав, і вона чомусь засумувала. У мене ще будуть відкриватися ось рожеві. Так, і що я планую ще сьогодні? Ну, зараз, мабуть, вийду, кави поп'ю, потихеньку ці кущики підрівняю. Вони вже відквітли. Ну, то я так вершечки позрізаю тільки. От. А ті, що в відрі в мене <laughs> лишилися, що я все-таки їх лишила, думаю, живці. А може і тут який візьму, не знаю. То я їх отам посадила в рядочку. Вчора вже темніло, включили світло, і я посадила. Таке в нас небо. Сьогодні обіцяють хмарно, але плюс 29. Ну, яке то хмарно. Тут хмарно, а тут сонечко зійшло. Ось таке воно. Так, пішла я тоді пити каву і попрацюю. Тут ще не відкриваються півонії. Скільки ж у мене тут кущиків, якщо відціля їх перенести, шкода. Де б їх посадити? Та оце ж оцю зону вирішили трішки поміняти. Ну, щось буду думати. Лілії треба пересадити, можна зараз їх пересаджувати. Ось, бо в мене там така хащина. Оці може лишити мене, ось тут пахущі такі білі, гарні. От, а от і попересаджую. Роботи тільки держись, що хочеш, те й роби. Займайся чим хочеш. Тут вистачає. Так, ну і зараз, мабуть, таки каву поп'ю, і в першу чергу я таки побризкаю зранку. Дивіться, яка зараза понасідала сюди. Так що я зараз розчин зроблю. Нема в мене тої бризкалки, вона в мене поламалась, тому якось щось буду думати.
Обходжу і дивлюсь свою роботу, яку я робила разом з моїм правнучком. Він спав, а я ось обрізала. Ну і дивлюся, що мені тут сьогодні ранок. Ні, тут трояндочки, але є зелені, є, треба обробляти. Ну, знову вітер. Бачите, який вітер? Не знаю. Треба тут землю теж просапати. Роботи, оце вони як їдуть, у мене зранку до вечора є робота без кінця. Думаю, що тут. Самшит я там садила маленький, одну гілочку, ну він з корінцем прийнявся. Не знаю, що буде з цією туєю, це кулька. Ну, я її так стрижу, вона західна, там якось називається. Ну, тут як полізе коріння юки. І знову я її оце розкопую. Ну, а так нічого. Так, ті живці, що посадила, треба теж пропушити і позаливати. Можна трішки нижче зрізати, можна нехай. От. І зараз я допиваю каву і йду ті кульки обріжу, поки в нас плюс 20, а плюс 29 на день. Тому треба швиденько щось зробити. Я беру ключі, відкриваю гараж, беру відерце і вперед. А зараз допиваю каву. Ну, зараз іберійка в мене має отакий вигляд. Ну, пострижу і побачимо, який вона буде мати. Хочеться, щоб кульки ті збереглися. Дуже гарно. Ну, звичайно, Віка говорить, треба було прибрати від лаванду, а я не згодна. Так воно розділяє. Я б ще так понасаджувала між ними. Ну, але хай буде так. Передумала, пішла, зрізала півонії. Гарні ось такі. Поставлю у вазочки біля дітей. Ну, а зараз ножиці залишаю тут, беру відро і поки не жарко, ну, може, половину хоч зроблю. Ну, а це понесла. Ох, і оці такі пахнуть, а білі. Ні, білі ніжніші, так, тіль-тіль. Ну, а ці такий запах. Ой, що значить краса в природі?
Ну, пішла поставлю. Ну, я майже закінчила обрізати свою іберійку оце тут, де в мене кульки. От, що хочу сказати, за 2 роки з одної гілочки оце такі кущі виростають. Чому я говорю, що майже закінчила? Я оце лишила ще 1, 2, 3, і вже я один, він просто вирвався отут, кущик. Я прибрала. І ці 3 я теж пересажу від селя, в мене є куди і посадити, і пересадити. От, тоді будуть отакі кульки. А так воно ж, бачите, вони так виросли, що просто зливаються. Ну, от, це ж я вже постригла, а так воно просто сплошна <laughs> бордюр получається. Тому я вирішила, що я їх від ціля приберу. Багато зрізаного і багато можна такі, що теж посадить, що приживуться, що вже такі, знаєте, ну, ось такі. Тож я одну гілочку просто отак садила, а це можна отак пробувати садити. Ну, я ще не пробувала, але, ну, бачу, що така дебела. Це я обрізала. Ну, і це зараз закінчу. І хай собі стоїть до зими й до весни. Оце вже йому нічого не треба робити. Ну, потім лаванда почала квітувати, лаванду обстрижу і так далі. Санталіна вже повикидала он квіточки. Оця така вона серебриста чи сиза, якась така. Ну, оце вони, я ще їх не обрізала, тут їх 3. Одну я вже посадила, спроба номер 2, в отой горшок. І зараз вибрала там попіл в мангалі, пригодиться попідливати то огірочки, то ще щось. Нанесу туди дров і накрию, щоб сухенькі були про всяк випадок. Ну, це, і зараз одну хочу посадити отут в углу. Ну, повертаю борг, тому що я відсіль забирала, забирала, то от, і лишається в мене 2. Не знаю, куди посажу. Ну, отут однозначно зараз. Ну, а то ввечері одну за двір винесу. Нема горшка. Хотіла б посадити ще велику, потім одвести на кладовище туди, от на безіменну могилку посадити, якраз великий кущ такий. Ну, щось шукаю, шукаю, може відерце 3-літрове найду, зроблю дірочку, бо коли їхати не знаю. Ну, це таке.
Ну, тут дірочку закрила. Хотіла ще ось сюди, на край, там, а потім думаю, там є маленька, вона розростеться і потім прийдеться прибирати. Ну, лишилось у мене дві. Закрила камінцями тут я. Спочатку агроволокно, там у мене кусочки були, і закрила камінцями. Тепер у мене виходить, що мені міленьких камінців трішки треба, на скільки? На 1, 2, 3, на 4, хоч отак, чуть-чуть. От, а там іще крупних треба. Ну, а тут лишається ще не закрито. І оця клумба буде готова. Ну, що хочу сказати, не так-то багато там бур'ян росте, десь там, ну, з десяток я вирвала, ну, це зовсім, ну, проріс якось, занесло вітром, <laughs> може, не знаю. Ну, якось оце так. Ну, а мої кульки, бачите, гарні. Так що я прибрала 4 іберійки, розрослися від ціля. Ну, а цим оце буду обрізати, може обновляти потім, не знаю. Зараз уже 29 градусів, дуже жарко, тому я пішла додому, але в мене там он ще мотиляється білью, білизна, треба його зняти все. І пішла відпочивати до вечора. Дві не посадила. Ага, може одну й посажу. Зараз треба знайти маленьке відерце і посадити. Ага, і помити ще треба, он стоїть водичка. Цим звірям їхній посуд треба ж помити. А як же?